Тільки розкішне пакування. Просто сама коробка – це витвір мистецтва. Я милуюсь досі просто коробкою. Але це вже вона лялька другий день. Зараз буду її відкріпляти. Так, ну що ж, відкріпила я ляльку вже від блістеру. Чесно кажучи, це коштувало мені неабияких зусиль, тому що самі оці стяжки були дуже щільно до волосся, і не можна туди було ніяк підвести ножиці. Ось, ну нічого. Так, ну почнемо з моєї ляльки. Вона важка, дуже важка. Ось так береш в руки і прям, ну прям важко піднімати, ну правда. Без перебільшень. Так, сумочка поки тримається в неї поки що на цих накладках. Зараз я її зніму, тому що ми оглянемо її окремо. А, ні, вона не за накладку, за саму руку тримається. Ну і добре. Так.
Обличчя зблизька. Дуже-дуже красивий колір очей у неї. Градієнт на губах подобається. А трошки тут розмазаний, я бачу. Але це нічого. Я чула, що вони майже всі йдуть з таким невеличким дефектом. А, і трошки, бачите, отут оце чорненьке, оцей малюнок на носі, він трохи з'їхав вправо. Так, ось така в неї дуже красива сукня. Зараз я її хочу зняти і більш детально оглянути. А, до речі, забула сказати, в неї зовсім не залачене волосся. Ну, тут, звісно, намертво прикріплені оці всі прикраси. Це не обідочок, а дві окремі заколки. А оце вже обідок іде ззаді, позаду. Дуже красиві сережки, в неї такі камеї, але як обіграли, тут в центрі в нас Катріна. Ось, дуже популярна картина, початку карикатурна такого соціального характеру картина. Я не можу сказати, в якому році, але щось початок ХХ сторіччя, написана відомим мексиканським художником. Ось, і цією картиною художник хотів сказати, що неважливо, багатий чи ти, чи бідний, нас всіх <laughs> чекає смерть. Чи на жаль, чи на щастя, але нас ніхто не питає. Так, ой, вибачте, йдемо далі. Про сукню. Сукня просто чарівна. Це все в нас іде. Зараз я фокус наведу, вибачте. Це все йде вишивка. І тут ніби розсипане таке мініатюрне коштовне каміння, такі міні-рубіни, знаєте. На жаль, камера, в мене тут погане освітлення наразі, тому я не можу передати цю красу. Вживу це виглядає просто розкішно. Так, ось тут у нас по центру знаходиться така прикраса у виді сердечка. Сердечко Мілагро. Це, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, це теж якийсь чорнобривець чи що. Ну, якась квіточка понизу. Ось. Так. Ну, і я хочу вже зняти сукню і подивитись на корсет, на боді.
Мабуть, що не так вже й просто його зняти. Воно дуже-дуже щільно прилягає по фігурі. Ого. Так, мабуть, я зараз на паузу, бо я боюся, що зачепок наставлю. Ось тут, бачите, тут сітчате боді, а воно просто от, наче забетоноване <laughs> по фігурі. А, хоча ні, подождіть, пішло. Ого. Боюсь рвать. Так. Наче йде, все есть. Блін, десь застрягло. Надо було черевики зняти, дракони зняло. Так. Блін. Да, тут заважають черевики. <laughs> Ні, все ж таки на паузу, тому що не справлюсь. Так. Фух, все ж таки зняла, не знімаючи ботфорди її. Так, вже волосся закудлала, поки тут. Блін. Залізло аж за шию десь. Ось так поправимо. Так, до речі, о, нахил голови працює, все добре. Ой, боже, шикарний, шикарний боді. Я планувала її зберігати саме ось в такому варіанті. Але я хочу, не знаю, мабуть, що капелюшок ще вдіну, чи так буде, не знаю, ще подумаю. Так, ну і давайте тоді вже подивимось сапоги. Такі а-ля Версаче, ну, принаймні по цим кльопкам. Ось. Дуже класні. Шкіряні, ну як шкіряні замінник, звісно. Ось, але це все окремі деталі. Тут, бачите, тверда основа всередині. Дуже крутезні, дуже круті. Так, ну ось такі накладочки з'ємні. Вони тут, бачите, як чіпляються прикольно за пальчики. А друга, де я вже загубила. Угу. Ну, так, вони однакові. Ліва і права. Так, тут у нас камея, до речі, десь бачила на пакуванні. Ось тут теж зображена Катріна, ця свята смерть, як її ще називають. Так. Бодік я знімати не буду, тому що я боюсь його якось пошкодити. Так.
Вау. Ну, це прекрасно. Так, скільки ж тут слоїв? Раз, два. Тут ще й, бачите, дивіться. Дуже захвачено стяжкою. Два, три, чотири. Ось, подивіться, яка краса. Тут ховається знизу. Блін, чому вони це заховали? Подивіться, яка тут вишивка. Тут і квіти, і птичка, колібрі. Боже, подивіться. Вау! Подивіться. І ось такий цей орнамент іде повністю по кругу. Чому вони його сховали? Його зовсім отак не видно взагалі. Шкода. Це прекрасно. Та, а тут інший. Я думала, він повторюється, цей орнамент і на чорній тканині і зверху, але ж ні. Так, капелюшок. Що за тканина? Ну, штучна, звісно, це не натуральний, це не фетр. Це така бархатиста тканина в рубчик. І знову ж таки, це все вишивка. Дівчата, все вишивка. Я в захваті, я в повному захваті, серйозно вам кажу. Ну, це прекрасно. Це прекрасно. І я планую ось цей пластик прозорий звідси прибрати, до якого вона кріпилась. І так вона в мене в колекції на полиці буде зберігатись саме в такому виді. І я думаю, що от саме в бодіку і, ну, я не знаю, мабуть, все ж таки з цим головним убором, для того, просто щоб його не відкріпляти. Хоча я планувала капелюшок. А не можна все разом. Отак, мабуть, вона в мене буде зберігатись. Він, ну, трошки на соплях тримається, але о, ось так. Ой, падає. Ну нічого, я його там якось закріплю, може, голочкою трошки до волосся, і буде триматись, буде. Я просто вражена тим, що скільки окремих деталей можна розглядати просто, ну, годинами. Коробка – це окремий шедевр, сукня – це окремий шедевр, капелюшок, цей сомбреро окремий, сама лялька прекрасна, і ось навіть сумочка, здавалось би, да? Така, здавалось би, <laughs> незначна деталь, але ви подивіться. Подивіться, наскільки вона деталізована.
І що саме вразило мене, оцей вставний зуб, це саме не молдований. От він сюди вклеєний. І такий камінчик ось тут у нас на міжбрів'ї. Отак вона відкривається, доволі вмістка. Дуже дивно, до речі, я щось не подумала, от зараз прийшла така думка, адже якщо вони хотіли зробити її як череп, да, тут, мабуть, вона якісь цукерки носить, роздає, не знаю. А поки не загубила думку, бо вже загубила, що не відповідає її формату, її черепа справжнього. Ось череп на сумочці. Це така цікава деталь. Так, ну да, ладно. Значить, тримається вона ось такі дві ручки є. Ніби шкіряні, але це, ну, такий прорезинений матеріал. І ось така металева довгий ланцюжок і такі підвіси. Rainbow High. Ну, така кісточка. Так, як вона закривається однією рукою наразі. О, тут навіть теж вона і позаду брендована. Ну, це, дівчатки, шедевр, ну це прекрасно просто, я не можу. Клас. Ну, я думаю, на цьому можна завершувати огляд, щоб не затягувати надовго. Лялька просто прекрасна. Дуже я радію, що все ж таки наважилась поселити її в своїй колекції, тому що вона трошки по, скажімо так, по стилістиці не пишеться з іншими дівчатами. Да й, в принципі, сказати, щоб я фанатка цього свята, то ні. Але естетика, як окрема вид мистецтва, мені подобається. Ось. Тому вона буде і в бодіку в мене, тому що так, хоч якось можна буде її вписати в загальну картину з іншими дівчатами. Тому що, ну, в сукні якось, ну, якось взагалі ні. Мабуть, що треба буде якийсь манекен, або якось на окремій ляльці обіграти більш таким сучасним варіантом цю сукню. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу. Пока!